Психіатрична допомога по-новому. У Івано-Франківську після реконструкції відкрили відділення кризових станів. За модель взяли досвід польських колег із воєводської спеціалізованої психоневрологічної лікарні. Медики переконують, хворих із загостреними станами психозу та тих пацієнтів, які вже пройшли курс лікування, потрібно відділяти.
Це може бути будь-який пацієнт з психічним розладом, який є небезпечний в даний момент для себе або для інших. Це збуджені хворі, це первинні хворі, це пацієнт, який потребує спеціального догляду. Він може бути такий, такий той пацієнт може бути день, два, три. Але для той час потрібні спеціальні умови, аби це не змішувати його з іншими. Ви вже здорові, ви хочете йти додому, ви, ви критичні. Тут привозять пацієнта, який не розуміє нічого. І ви його бачите. Оце проблемно. Немає пересікати хворий виздоровлюючий з хворим, який лише поступив на лікування.
Реконструкцію відділення психоневрологічній лікарні номер три провели за два роки. Жодної гривні з бюджету, виключно власними силами, а це два з половиною мільйони закумульованих коштів. Однак тепер такий заклад є показовим не лише для області, але й України. Умови перебування хворих повністю відповідають європейським стандартам.
Практично кожна палата обладнана відеоспостереженням. В палатах є абсолютно достойна, я вважаю, на сьогоднішній день мебель. Всі санумови витримані найкраще. Тому вважаю, що це відділення є показовим на сьогоднішній день, мабуть, не тільки в області, а це є, мабуть, показовим відділенням і всій Україні.
А от обладнати оновлене відділення усім необхідним допомогли представники благодійної організації «АДА» із Франції. З адміністрацією психоневрологічної лікарні номер три співпрацюють більше десяти років.
Je suis venu.
Коли перший раз відвідав цю лікарню ще у дві тисячі другому році, схопився за голову. Це було неможливо, страхіття. Тож ми почали допомагати їм різноманітним устаткуванням, білизною і таким іншим. Для облаштування цього відділення теж привезли меблі, ліжка, посуд, холодильники. Мені приємно співпрацювати з цими людьми, вони відкриті та чесні.
Voilà, c'est comme ça.
Тепер оновлене відділення зможе прийняти одразу шістдесят пацієнтів. Загалом, каже керівник психоневрологічної лікарні номер три Мирон Мулик, особливо буйних хворих є близько шестисот на рік. У найближчих планах цього закладу відкрити хоспісне відділення і територіальний центр для надання психіатричної та психотерапевтичної допомоги дітям. Після урочистого відкриття відділення українці, французи та поляки посадили дерево дружби. Ось такий декоративний бук символізуватиме співробітництво у сфері охорони психічного здоров'я. Лариса Фрішин, Віктор Костенюк, новини чотириста два.